Привіт, друзі! Скоріш за все, вам незвично бачити мене не в студії чи не в себе десь, де я зазвичай записую відео, але тим не менш. Знаєте, що саме цікаве? Ми з командою проаналізували наші відео статистику і вияснилось, що найбільшу кількість моїх відео дивляться саме чоловіки. Тому чоловіки, а жінки особливо, це відео присвячене саме вам. Отож, вітаю, ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І тут, на цьому каналі, я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято говорити в суспільстві. Тому не забувайте натиснути на кнопочку «Підписатися» та на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски. Отож, про що сьогодні будемо говорити? А будемо говорити про вимоги до чоловіків. Дуже багато говорили про те, що багато вимагають від жінок. Вона має бути розумна, успішна, реалізована, цікава, красива, доглянута, е, хороша мама. І ось ці всі вимоги. І зараз така штука, що типу жінки кажуть, все, нас це все дістало, ви з нас багато чого хочете. І ніби, знаєте, пішли в такий е, антипод. Типу, ми не будемо підкорюватися системі, ми будемо робити все тільки, е, щоб не бути рабами цієї такої... Е, е, радянської штуки. Що ж до чоловіків? Від чоловіків раніше вимагалося, в принципі, небагато. Щоб він заробляв кошти, щоб він не пив, не бив е- і не зраджував. Та й по тому. І от деякі чоловіки, які успішно закривали ці потреби, вважалися ідеальними е- чоловіками, сім'янинами, і кожна жінка мріяла зустріти такого чоловіка. Що ж сталося зараз? Коли я спілкуюся з дівчатами, з клієнтками, та й взагалі, коли я дивлюся різні підкасти, тіктоки, так далі і тому подібне, я бачу, як дівчата висловлюють дуже таку цікаву думку стосовно того, що, до прикладу, тобто я не піду на перше побачення, якщо він мені навіть не викликав таксі. Хочеться спитати, з якого бена він тобі має викликати таксі? Бо ти двадцяти, тридцяти, сорокарічна, не здатна дістатися до місця побачення самостійно. Чому це стало показником? Нормальний це чоловік чи ні? Заробляє він чи ні? Тобто, дивіться, по-перше, що по мірам безпеки? Тобто ви готові людині, яку ви не бачили ніколи в своєму житті, на перше побачення видати всі свої дані, тобто адресу вашого проживання, під'їзд, там, все на світі, щоб він вам викликав таксі. Це, і це такий, знаєте, це у нас такий м, зараз маячок перевірки на чоловіка, типу, гідний він чоловік чи ні. Далі. Він обов'язково має, е, я коли чую, коли дівчата називають, скільки має заробляти чоловік в місяць, там такі суми по тридцять, по сорок, по п'ятдесят тисяч доларів, я завжди хочу запитати, а скільки таких чоловіків в вашому оточенні є в реальності? Я не проти того, щоб чоловіки заробляли. Я не кажу, що жінка має не хотіти того, щоб чоловік заробляв. Я не про це. Я про те, як швидко більшість жінок підхопило цю штуку, навіть насправді не задаючи питання, а чи точно я цього хочу, і чи точно такий чоловік мені потрібен. Тобто, коли я Говорю зі своїми клієнтками, до прикладу, вони там в шлюбі, хочуть розлучитися, чи вийшли там з токсичних стосунків, чи просто зараз вільні в пошуках стосунків. Я завжди питаю, а що ви хочете, що ви шукаєте, що вам потрібно? І вони починають називати якісь такі штуки максимально соціальні, стереотипні і максимально незрозумілі. Що означає максимально незрозумілі? Ну, до прикладу, жінка каже, ну, щоб він був дбайливий, щоб він був чесний, щоб він був, щоб він про мене піклувався. Я завжди кажу, це що, бляха, означає? Що таке він про мене піклувався? От ідіть, скажіть рандомному мужику, що ви хочете, щоб він про вас піклувався. І люба адекватна, психологічно зріла людина задасть вам питання, як саме ти хочеш, щоб я це робив? Як ти будеш відчувати, що я про тебе піклуюся? В якому контексті це має відбуватися, розумієте? І так по всім критеріям. Зрозумійте, що якщо ви взяли е, три тіктоковських відео і на основі них склали думку про те, який має бути чоловік, він має бути там красивий, успішний, заробляючий, з інтелектом, з гарним гумором, е, вдягатися як е, найкращий там, не знаю, модельєр, так далі і тому подібне. Мені хочеться сказати, а що ви будете в цьому всьому робити? Що для вас взагалі буде цінним в цьому чоловікові? І для чого він вам тоді потрібен? Щоб він гарним своїм фейсом і, і отакою пачкою грошей відсвічував біля вас і тішив вашого внутрішнього нарциса? Що ви така класна, відхопили такого чоловіка? Ей, любі жінки, а де мій внутрішній спокій, комфорт? Де моя внутрішня м, якась рівновага, якісна комунікація, вдячність, повага, взаєморозуміння? Де це все? Де як мені має бути поруч з цим чоловіком? Що я маю відчувати поруч з ним? Які емоції в мене мають домінувати? А не, ну, пачка грошей в його кармані не дасть вам емоцій, не закриє ваші якісь е, бажання спокою, е, не буде вас е, уберігати від емоційних гойдалок. Він може бути точно таким самим аб'юзером, нарцисом, токсиком і все інше. Але ж ні, ми ж вирішили, що чоловік обов'язково має нам викликати таксі. Коли ці критерії стали такими популярними і що сталося, я пропустила, на жаль, цей е, скачок. Але мене це так дивує, і мені хочеться сказати, а що цим чоловікам робити тоді? Тобто, якщо в нього немає пачки грошей, він не виглядає як Ален Делон і не суперінтелектуал, то що, у нього немає шансів? Чи що тоді йому робити цьому бідному чоловіку? Тобто вам не чхати взагалі на те, хто він, що він, про що він, які в нього цінності, які в нього, не знаю, моральні норми, який в нього рівень ай к'ю, ей к'ю, рівень комунікації. Це все стало неважливим. Важлива зовнішність, наявність грошей, ставлення до вас як до богині. Тобто, знаєте, оці мемчики, що е, чоловік не розділяв зі мною мого віросповідання, бо він не визнавав, що я богиня.
І жінкам смішно. Вони пересилаються один одному. Я не знаю, з чого ви смієтесь, любі жінки. Чоловіки, мені шкода. Чесно, мені шкода, що зараз е, ось такі вимоги, що зараз ось так ми міряємо стосунки, зараз ось це стало важливим. Але, ну, що маємо, те маємо. І я хочу сказати, що, дивіться, завжди є частина критичного мислення і масового мислення. І от, якщо ви будете робити акцент на критичному мисленні, вітаю, у вас все супер. Якщо у вас акцент на масовому мисленні, не вітаю, бо у вас проблеми. Опирайтеся на внутрішнє почуття, емоції, стани і те, чого я хочу. Мої критерії важливі. Як мені буде? Що я маю почувати? Як я буду розуміти, що це для мене добре чи погано? А для того, щоб це розуміти, мені в першу чергу треба що? Мені треба познайомитись з собою, знати, хто я, про що я, які в мене принципи, норми, моралі, як я комунікую, взаємодію, що я взагалі про себе знаю, яка я людина, щоб потім це якісно донести якійсь іншій людині, щоб не було цих завуальованих якихось інстаграмних фраз, щоб ви чітко могли поговорити з чоловіком чи з жінкою і сказати: дивись, я ось це, ось це, ось так, ось так, ти як стосовно цього думаєш? І тільки тоді заходити в стосунки, а не міряти його успішність по тому, чи викликав він вам таксі на перше побачення. Любі жінки, припиніть. А чоловіки, я розумію, що вас це гнітить, я розумію, що ви на основі цього починаєте якось е, взаємодіяти з іншими чоловіками, ви починаєте ставити собі завищені планки, ви починаєте від себе вимагати, прости господи, не знаю чого. І, звісно, ви там ніколи в цій битві не переможете, бо планки немає кінця, вона завжди буде підніматися. Тому перестаньте гнатися за соціальним, почніть гнатися за власним, опирайтеся на себе. Фокус має бути не на тому, що назовні, а на тому, що всередині. Окей? Тому, любі чоловіки, я не проти вас, я за вас, любі жінки. Я теж не проти вас, я за вас, але я за екологічну психологію, за екологічні стосунки, за екологічну комунікацію. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї думки. Як ви, до речі, обираєте собі партнера і чи не викликає вас якусь емоцію, коли ви бачите подібні ролики в Тіктоці чи в Інстаграмі? Поділіться своїми думками, мені буде дуже цікаво. Ну і до зустрічі в наступних відео. Па-па!